До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати про головні події міста Броди та району, а також сусідніх територіальних громад. У селі Вузлове Радехівського району завершилася першість із міні-футболу серед дітей дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого, дві тисячі десятого років народження та молодших. Організатором заходу Галицько-Волинське князівство виступала Радехівська ДЮСШ. У змаганнях брали участь Горохова, Кам'янка-Бузька, Радехівська, Павлівська, Бузька, Вузлова команди, а також Бродівські бобри. Наша бродівська команда у двох вікових групах вибороли перше місце. У місті Радивилів відбувся грандіозний концерт на підтримку Збройних сил України. Він був настільки феєричним, що один із військовослужбовців прямо на сцені зробив пропозицію. Але чи сказала дівчина так? Дивіться у сюжеті.
Виставляй кадр, братан.
У Народному домі міста Радивилів було надзвичайно людно. Тут організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Адже нині, як ніколи раніше, боротьба на мистецькому фронті є важливою. Але цей концерт організував не просто колектив чи талановиті діти, а український рок-гурт «Без обмежень». У залі в цей вечір зібралося чимало місцевих жителів, зокрема на концерті побували гості з міста Броди та інших сусідніх громад. Були на концерті також і військові, яким щирими оплесками подякували за захист. І хоча за роки діяльності склад гурту змінювався, незмінним та незамінним залишився лідер та соліст «Без обмежень» Сергій Танчинець.
Прекрасна, велика компанія, родина без обмежень зібралася сьогодні в чергове для того, щоб е, поспівати одне одному піс- пісень, створити атмосферу і найголовніше е, задонатити на З С У. У нас сьогодні, мені здається, це вийшло прекрасно. Я дякую кожному і кожній, хто був сьогодні тут. І вам дякую, що ви це все намагаєтесь освітлити.
Соліст гурту «Без обмежень» зарядив публіку позитивом і подарував кожному незабутні емоції. Також родзинкою цього концерту стала неочікувана пропозиція руки і серця від одного із військовослужбовців.
Ми не дуже довго зустрічаємось, ми знаємо друг друга з весни. Я, як переселенець, приїхав сюди з-під Ізюму, е, пішов стригтися і зустрів її в студії. Вона там працювала майстром, е, брови робила.
Бровмайстер.
І вона мені так запала в душу, запросив її на каву. Вона мене морозила деякий час. Ну, а потім так сталося, що, що все добре, що закохалася.
Що закохалась.
Сонечко, я тобі хочу подякувати за всі ті переживання, за ті всі твої молитви за мене. Вони мені дуже-дуже сильно допомогли. І я завжди хочу бути з тобою, я тебе дуже сильно кохаю. Ти вийдеш за мене? Вона сказала так.
Я шокована. Ну, справді, я дуже шокована. Мене ще досі так тріпоче просто все всередині.
На позиціях не так страшно, як було тут а сьогодні. Але е, зробив, все добре пройшло. Дуже сподобався концерт, дуже дякуємо групі «Без обмежень».
І я його люблю.
А я її.
Не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону, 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 не випливу без тебе, та може вже й не треба, бо тону, тону, не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону, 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 не випливу без тебе, та може вже й не треба, бо тону.
В загальному концерт був просто неперевершений, окрім пісень, лідер гурту повеселив публіку.
Що роблять українці, коли їм добре? По-перше, свистять у таку свистюльку. Хто свистить у ту свистюльку? Мама, заберіть ту іграшку, пожалуйста, бо я не можу говорити нічого. Дякую. Але потім віддайте після концерту. Дякую дуже. Значить, що роблять українці, коли їм добре? Вони співають і танцюють. Коли... Ні, ні, мама, віддайте, краще хай дудить. Ні, серйозно, віддайте. Боже мій. А ну, дудани, щоб ми чули, що, ти, що тобі віддали. А тепер вже ні. Раніше треба було питати, да? Клас, все, не, не відбирайте, хай собі дудить. Та коли, роб... коли українцям не добре, коли українцям...
А повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів».
Дуже дякуємо вам. Успіхів вам!
Дякую навзаєм, будьте здорові.
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online. двадцять дев'ятого січня за ініціативи Підкамінської селищної ради відбувся благодійний захід із різдвяною зіркою до перемоги. У двогодинному концерті на підтримку зе ес у для місцевих мешканців, гостей та внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають у громаді, виступили працівники культури та аматори сцени Підкамінської громади, учні та викладачі Підкамінської школи мистецтв. Кожна зібрана гривня із суми сім тисяч п'ятсот десять гривень буде використана на потреби захисників, а саме на тепловізор для земляка Миколи та його побратимів, які воюють у районі Бахмута. Дякуємо всім, хто долучився до заходу, у чиїх серцях кипить любов до України. Ви тихо робите добру справу, яка надто дорого вартує, а ваші великі серця захоплюють, надихають, спонукають та переконують, що разом ми незламні і незборима сила. До міста Броди завітали американські медики, аби передати свій досвід у наданні домедичної допомоги. Відчули на собі професіоналізм цих людей і наші журналісти. Зупинити кровотечу та як надати першу домедичну допомогу пораненим розповідали представники громадської організації Task Force Santal Humanitarian Action, щоб поділитися базовими знаннями та власним досвідом.
Сьогодні проводимо навчання з надання долікарської допомоги. Це є спеціальний проект ФЛЕМ, який орієнтований на навчання цивільного населення і поширення, власне, знань про те, як надавати першу долікарську допомогу до того моменту, як прибуде швидка.
Враховуючи повномасштабну війну в Україні, такі знання будуть корисними для кожного. Тут американські медики провели досить цікаві навчання із домедичної допомоги, показали, як правильно зупиняти кровотечу, накладати турнікет.
We are doing a
Ми організували тренінг з домедичної екстреної допомоги. Дуже важливо знати, як допомогти кожному, тому що боротьба на будь-якому фронті дуже важлива. І ми хочемо переконатися, що всі знають, як надавати допомогу.
that everybody knows how to do medical training.
Усі присутні із великим зацікавленням слухали фахівців даної справи і власноруч пробували затягувати турнікет. Оскільки сьогодні ми переживаємо важкі часи, варто знати, як надавати ту чи іншу допомогу у разі поранення.
Uh, Сьогодні ми розмовляємо про те, як зупинити кровотечу, адже це є ключова річ у наданні допомоги, про техніку збереження життя, що, власне, кожен може зробити, і надзвичайно цінно зберегти життя і бути впевненим у цьому.
Також під час перерви вирішив відчути на собі весь професіоналізм надання домедичної допомоги і я. Зокрема, це стосувалося накладання турнікету.
How is
А наскільки важливо затискати дуже сильно?
very, very strong?
Це дуже важливо, ви повинні прикласти максимальні зусилля, аби зупинити це.
Найактивніші гості навчань від організаторів отримали подарунки аптечки для домедичної допомоги американського зразка.
Мета даного заходу полягає у тому, щоб донести до цивільних інформацію, як реагувати правильно, коли є травма головного мозку. Це дуже важливо знати, тому що найголовніше – це не втрачати часу, поки людина не померла. Незалежно від того, скільки часу займе надання допомоги. Ми навчаємо стандартам, аби присутні зрозуміли значення рятування життя будь-кого.
Saving someone's life.
Приємно бачити, як Сполучені Штати Америки шанують Україну і допомагають, чим можуть і як можуть.
Америка підтримує народ України.
Of Ukraine.
Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, Мар'яна Баняс, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. першого лютого у Радивилівському ліцеї номер два відкрили перший у громаді інтерактивний клас безпеки. Сучасний, наповнений, комфортний кабінет, що розділений на декілька навчальних локацій та обладнаний муляжами вибухонебезпечних предметів, інвентарем для домедичної допомоги пожежної безпеки. Тут діти різних вікових груп зможуть і в теорії, і на практиці навчитися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, правил надання домедичної допомоги. Для наймолодших школярів важливіше завдання педагога у воєнний час – це навчити дитину уникати небезпечної ситуації та вміти правильно поводитись у випадку її виникнення. Щира вдячність за фінансову підтримку та допомогу в облаштуванні класу безпеки міському голові Карапетяну Миколі Аракеловичу, начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту пані Ковалевській та працівникам Дубенського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області.
У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша, що розташований на стадіоні «Ювілейний», вкотре провели змагання із футзалу. Якими вони були? Дивіться у сюжеті. Змагання із футзалу вже стали традиційними. У спортивному залі було досить багато поціновувачів цього виду спорту. Тут змагалися дві команди, а саме еф ка «Січ» Заболотцівської сільської територіальної громади та еф ка «Суходоли» Бродівської міської територіальної громади. Гра виявилася досить цікавою та динамічною. У рамках відкритого чемпіонату Бродівщини із футзалу у прем'єр-лізі сьомого туру гра між еф ка «Січ» та еф ка «Суходоли» виявилася досить продуктивною. За підсумками цієї гри перемогу здобула еф ка «Суходоли», обігравши суперника із рахунком шість вісім. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Чисте місто, приємно очам кожного. За цим результатом щоденна кропітка і злагоджена праця, яку виконують працівники бригади із благоустрою Радивилівської міської ради. Роботи їх рукам не бракує у будь-яку пору року. Звідсіля спостереження, дивлячись, з яким темпом знову з'являється бруд на підметених вулицях та узбіччях, хочеться ще раз нагадати важливе правило благоустрою. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро сердечно бажаю вам, аби у вашому житті новини були лише хорошими. Не забувайте підписатися на Броди online і до зустрічі у наступних ефірах. Слава Україні! Героям слава!